Чуєш, брате, чуєш, брате, товаришу, товаришу, мій, літають сірим шнурком журавлі, журавлі у вирі. Кличуть кру, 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 чужині, кру, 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 кру.
Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі, наші краяни. п'ятого грудня в приміщенні університету Політехніка відбулася урочиста академія товариства Ен Те Ша, присвячена в основному Андрію Шептицькому, річниці Андрія Шептицького. Повний зал від дев'яностолітнього Юхновського, світовим іменем вченого, і до претендентів, які хочуть стати членами Ен Те Ша. Товариство «Меморіал» до цієї дати підготувало і присвятило експозиційну виставку на двадцяти банерах, яка популяризує імена українських вчених, які стали світовідомими і внесли великий вклад у світову науку. Так повелося, що наші сусіди постійно хотіли мати в контексті своєї культури вчених, які впливали на її розвиток, але при цьому вони ховали національне походження. За даними, які зібрані, понад двісті вчених працює за кордоном за, в кінці дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Вони внесли вагомий вклад і визнаний світовою наукою. Це одна тема цієї виставки, яка підготовлена зусиллями Степана Кубіва. Він взагалі дивує нас за останній час, тільки що недавно Революція Гідності, буклет представлений ним, перед цим представлений чекістське досьє, вітчизня, ця громадянська війна на сході України, а зараз нова, по суті, епоха. Друга тема, яка, якій присвячена експозиція, це терор комуністичної влади, і не тільки комуністичної, терор тоталітарних режимів проти українських вчених. На одному із банерів е, зібрано прізвища понад сорока репресованих вчених, які або загинули, або вижили і збереглися. Ми знаємо прізвища таких відомих людей, які були засуджені, але коли наукова галузь в цій ділянці терпіла, по суті, фіаско, то влада, Сталін, Берія повертали із заслання і повертали їх, щоб вони просували вперед науку. Це і Корольов, це і Студинський, ну, десятки і десятки осіб. Справа в тому, що ми слабо популяризуємо діяльність українських вчених в ділянці прикладних і негуманітарних дисциплін. Про те, що ми вміємо прекрасно співати, варити борщі, робити вишивки, знає цілий світ. А от який вклад українці внесли в розвиток світової науки, це значно менше. А інформація ця саме допомагає позбутися менше вартості, яка, по суті, перещеплювалася колоніальними режимами від самодержавства і аж до теперішнього Путіна. Експозиція повинна бути проілюстрована, з нашого погляду, декількома телеподачами, як просвітницька робота. Вона повинна бути підготовлена як буклет, який має поширення в книжковому варіанті. І дуже приємно, що через двадцять сім років меморіал на чолі з Степаном Кубівим продовжує традицію, яку розпочав меморіал ще в дев'яносто другому році. В дев'яносто другому році ми зорганізували тридцять п'ять відомих вчених, які підготували фундаментальну працю, і названа вона, вона була «Аксіома для нащадків». Сьогоднішня виставка – це продовження цієї роботи меморіалу.
Море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах, мерехтить в очах, безконечний шлях, безконечний шлях, і не гине в сірій мряці слід по журавля.
Мистецький фонд імені Короля Данила та Всеукраїнська правозахисна організація «Меморіал» презентували у Львові виставку «Трагічні скрижалі української науки». Виставка підготовлена за ініціативи Степана Кубіва, голови меморіалу, та автором виставки є Василь Шендеровський, професор з Києва, який вивчив долю українських вчених та продав їх на двадцяти двох банерах для того, щоб ознайомилася громадська, громадськість з доробком українських науковців. Виставку було презентовано спершу у Львівській політехніці в рамках засідання наукового товариства імені Шевченка, де вся українська академічна громадськість мала змогу ознайомитися з цією виставкою і побачити цей вклад, який було здійснено українцям у світу, українцями у світову науку. Головна ідея цієї виставки полягає в тому, щоб залучити громадськість та насамперед молодь до ознайомлення з нашими науковими досягненнями. Українці, як показує історія, були авторами дуже багатьох наукових відкриттів і зробили дуже багато, дуже великий внесок у розвиток світової науки. Саме на це спрямована і ця виставка. Молоді науковці повинні зрозуміти, що розвиток та вдосконалення нашого суспільства неможливе без розвитку наукових знань. Саме тому у вищих навчальних закладах, а згодом і в установах Академії наук ми будемо презентувати ці виставки. Спочатку ця виставка презентується в Львівській політехніці, вона буде до кінця грудня, згодом вона буде в Львівському національному університеті, а далі помандрує всією Україною, де буде розміщена в інших навчальних закладах та академічних установах. Коли ми коротко говоримо про цю виставку, то насамперед мусимо розуміти, що українська наука зараз перебуває не в найкращому стані, вона потребує якісно нового осмислення, потребує якісного і постійного фінансування. Ми повинні розуміти, що лише за допомогою наукових прогресу, наукового прогресу і наукового розвитку ми зможемо подолати ті кризові явища, які в нас зараз спостерігаються. В цілому, коли ми дивимося на цю виставку, то насамперед маємо зрозуміти, що знання про наше минуле, знання про нашу історію є невід'ємною частиною нашого розвитку і поступу. Лише знаючи своє минуле, ми можемо сміливо крокувати в майбутнє. Саме тому Мистецький фонд імені Короля Данила та Всеукраїнська правозахисна організація «Меморіал» сподівається цією виставкою пробудити у молоді інтерес до наукових знань, а також спонукати все суспільство пізнавати ці знання і доносити їх до найширших верств нашого українського народу.
Круг, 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 чужині рук, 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 рук. Захи море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру.
Кожна країна, кожна нація, яка хоче мати перспективу для свого майбутнього розвитку, має, має мати історію, має опиратися. Історія, звичайно, є багатогранна, вона включає різні аспекти діяльності людини, але в наш двадцять перший такий буремний вік, вік новітніх технологій, особливе місце від-, відводиться для науки.
Так сталося, що Україна довший час не мала своєї держави, і країни-окупанти не, не дуже добре відносились до того, щоб українське ім'я, ім'я українських вчених, які тим не менше існували, розвивались, щось робили, щоб воно звучало. Але, як я вже сказав, наука розвивалася, і дуже добре, що в цей час ми маємо на що опертися. Наука має таку особливість, що її не можна створити за десять, двадцять, навіть за тридцять років, не можна створити за десятиліття. Наука вимагає, щоб існували наукові традиції, існували наукові школи, існувала тяглість поколінь. І, дякувати Богу, в Україні все це є. І ось ця виставка, яка сьогодні відкривається в такий день, коли зібралися члени наукового товариства Шевченка на свою річну зустріч. От виставка підготовлена професором Василем Шендеровським, от дає змогу нам оглянутися назад і відчути ось те, на що ми можемо опертися. Виявляється, в Україні є вчені, вчені в самих різних областях науки, серед них є і нобелівські лауреати в таких важливих напрямках розвитку науки, як фізика, хімія, охорона навколишнього середовища. Я, звичайно, так не поділяв всіх поглядів мого колеги Василя Шендеровича, от того, що стосується назви цієї виставки, яка говорить про трагічні скрижалі от розвитку української науки. Але це є такий авторський погляд на, на розвиток української науки, і я, звичайно, з цим погоджуюся і сприймаю це, але не завжди українські вчені, які доклалися до розвитку тих чи інших галузей науки, от вони все-таки вбачали в цьому не тільки особливий трагізм, хоч, звичайно, середовище, яке існувало, в якому вони розвивалися, заставляло до того і спричинювало, що їхні долі складалися і в багатьох випадках були трагічними. Я думаю, що ось така виставка і інші, які послідують за цією виставкою, добавлять нові штрихи, нові аспекти в історію української науки і послужать для того, аби українці були впевнені в своєму майбутньому, зокрема в майбутньому, яке стосується вкладу науки у розвиток українського суспільства і української, і встановлення української держави.
Кличуть кру, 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 чужині, кру, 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 кру. За море перелечу, Крилонька зітру, крилонька.
Підготовка подібних експозицій ставить перед собою вирішення двох питань. Це встановлення історичної справедливості, правди, і друге – це збагатити знаннями нашу, нашого сучасника, заохотити їх сміливіше підходити до вирішення тих чи інших питань. Так, наприклад, інформація цієї виставки – це плід активної співпраці і поєднання Романа Круцика, Степана Кубіва, академіка Шендровського, цілий ряд інших осіб і постатей дає дуже хороші плідні наслідки. Суспільство чекає на відкриття тих сторінок, які, по суті, були невідомі, які затиралися, які привласнювалися. Та й, власне кажучи, умови і царату, і умови радянського комуністичного періоду не сприяли тому, щоб люди особливо афішували свою приналежність до тої чи іншої нації. Але вони усвідомлювали це, і ця нитка, значить, нитка зв'язків поколінь на сьогоднішній день плідною працею товариств, громадських організацій піднімається і доводиться до суспільності. Я говорю про книжку «Аксіома для нащадків», дуже з мого погляду була вдала назва. Тираж тоді був двадцять тисяч екземплярів і поширений протягом півроку в дев'яносто другому році по Україні і за її межами. Я говорю про це для того, щоб заохотити автора і організатора цього видання майбутньої книжки теж пішли на масовість, бо, власне кажучи, камерність і обізнаність досягненнями вчених в вузькому колі сьогодні фізиків, математиків, це речі відомі, ми не відкриваємо, як кажуть, Америки, але тільки в вузькому колі. І воно не працює на підняття національної свідомості, національної гордості. Ми маємо великі в цілому визнані світом досягнення в ділянці гуманітарних наук, етнографії, фольклору, мистецтва, але і не менше є заслуги, і вони мало, власне, розпопуляризовані, це в прикладних дисциплінах: фізика, астрономія, хімія, біологія. І тільки сьогоднішні живучі вчені, це, як згадувалося про Ігоря Рафаїловича Юхновського, Влоха, значить, І цілий ряд інших знаменитостей, які визнані світом і в той же час, ну, майже не відомі в, в нашому колі. Те ж саме, до речі, серед діячів культури, я маю на увазі чисто релігійного плану, релігійного характеру. Подивіться, ім'я Андрія Шептицького, митрополита, по суті, не тільки було невідоме, було знівечене, було стерте з пам'яті і сприймалося, починаючи від Ярослава Галана, як поведінка зрадника, власне, українського народу. Така неправда мала, переслідувала політичні цілі, і вона досягала своєї цілі. То, що відбувається на Донбасі, це, власне, є відсутність проінформованості про національну ідею, про її лідерів, діячів. І саме сьогодні потрібно та, на ту частину, яка знаходиться на Донбасі і Луганщині, на нашій, під впливом нашої адміністрації, потрібно, власне, працювати туди і поширювати і таку інформацію.
Чуєш, брате, чуєш, брате, товаришу, товаришу, відлітають сірим шнурком журавлі у вирі. Кличуть кру, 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 чужинію, кру, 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 кру.